Кожному мерехтить, кажучи, діва насіння вже оповила Божу дитину сі в поці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. І благодать і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть все свято додому, знає, що мають кутю вони в тому поки не спасла у темряві ночі. Раптом солдат підіймає верхочі, видно прохання у синих очах, до перемоги світи зірко шлях. Зіркали, ти далі мішу збереш, Криму херсону, одеси, авжеж. Світи, де темно, де куку болю, де окупанти поцупили волю. Темні освячуючи В домі, Доміде рідних чекають скромту, Хоче теплом дотокнутись до серця. до І на сяє вогням, бо перемога точно за нам, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо.